Шалом, це Славко, Ханука Ханукою, а мені таки не п'ється. Не п'ється, тому що війна триває, і пік цієї війни я не розумію, з якого брожна Орбан запропонував різдвяне перемир'я, коли противник, власне, нарощує удари. Це от, бачите, грудень місяць, це кількість атак противника і це кількість його втрат середня по днях. Я скажу, що п'ять тисяч чотириста атак було ворога на українські позиції. Вважають, що до першого січня їх кількість зросте до шести тисяч трьохсот атак, це на двадцять п'ять відсотків більше, ніж в листопаді. Так що вся оця демагогія Орбана на предмет того, що якесь там, можливо, різдвяне перемир'я, я скажу, ну, я не вірю, щоби Путін відмовився, коли він так нарощує зусилля. Це перша картинка, але в якою мірою ці зусилля інтенсивні. Ось, власне, синє – це втрати москвинів, а червоне – це здобута територія. І коли синього бо більше, ніж червоного, отак вище, то це означає, що Збройні сили України добре бороняться. А ось, бачите, оці періоди. А коли червоне вище над синім, це значить, що противник досяг десь ефективного просування, як це ми бачили на початку листопада, пам'ятаєте, і в кінці листопада, і, відверто сказати, з цього трохи нервувалася. Ти достаєш до кінця кадра?
Да, да, да.
І от ми бачимо так само, ось кількість впадає, значить, вважають, що, що сьогодні за день я за що купив, за те і продаю. Мені щось великувато, але кажеться, що до чотирнадцяти кілометрів квадратних на день просування, просування зараз противника становить. Ось, ну, тут вище, тут нижче. Я хочу сказати, що середнє не можна, ну, на Різдво. Дані на двадцять четверте дванадцятого. А це от втрати москвинів на квадратний кілометр. Бачите, що тут вони десь двадцять п'ять, а тут і тридцять п'ять були. Коли вони десять кілометрів здобували, то вкладали, ви бачите, скільки, до трьохсот п'ятдесяти чоловік. А зараз вкладають десь двісті п'ятдесят на квадратний кілометр.
Отака ось ситуація. Завдяки чому це досягається. Зразу скажемо, бачите, що атаки кабів впали. Щось таки зробили Збройні Сили України. Ася, достаєш.
Да, да, да.
То Асю смущає моя пляшка, я не скажу причину, по якій вона мені суворо заборонила і може навіть перервати трансляцію. Ні, ну, це, це, не, це не вимкнувся наш матюгальник.
Я нормально все. Не, не, не.
Так, значить, бачите, ось пік був їхніх авіаударів, між десь ось починається вісімнадцяте десяте, двадцять сьоме десяте, бачите, і ось воно з чотирнадцятого одинадцятого спадає авіаційна активність ударом. Пам'ятаєте, ми все валили на каби. Між іншим, треба подивитися, от пік кабів тридцяте десяте і чотирнадцяте одинадцяте. І ми дивимося на... Да, бачите, під тяжким розривом, от бачите, під тяжким розривом двадцять, дивіться, двадцять перше десятого і по чотирнадцяте одинадцятого. Бачите, захоплення великі, а москвинів мало. Ти теж, Ася, вже допомагай мені, тому що я вже двадцять п'яте десяте і от сюди от шістнадцяте одинадцяте, бо я вже таки старію.
Хорошо.
Ось воно, бачите, так, ось, бачите, пік двадцять п'яте десяте, і от сюди, от до одинадцятого воно починає з чотирнадцятого одинадцятого спадати. Да, ось чотирнадцяте одинадцяте, бачите, і знову потім скачок коштом чогось був противником досягнутий. Після двадцять третього одинадцятого, двадцять другого одинадцятого, зараз ми пошукаємо цьому причини. Ясно, що тут каби йдуть на спад, бачите, начебто каби йдуть на спад, а скачок просування противників. Ясно, що там, що ці графіки, вони відображають матеріальну частину війни. Дивимося на дрони, на застосування дронів в атаках. Так, відбій загрози, слава Богу, балістичної. Так що, бачите, як зростало оце от кількість атак, а це застосування дронів. Бачите, оці от піки. І ми знову ж сюди дивимося, ось воно. Бачите, так не сильно були дрони, і тут от теж, бачите, дрони ростуть. З останнього періоду починають вони предметно рости десь двадцять п'ятого одинадцятого. Ще раз повернемося до цієї схеми.
Да, ви бачите, підключаються дрони, але ефективність падає, зростає ефективність української оборони. Буквально на початку грудня зростає ефективність української оборони. Хоча ви бачите, що дрони нарощують. Кількість атак дронів і кількість атак противника нарощується. Ви бачите, і зараз тільки в останні дні між дев'ятнадцятим і двадцять третім невеликий спад активності дронів. Так, і що у нас тут по кабах? Ну, по кабах стойкое падіння. Тепер дивимося на арту і ер ес зе о застосування. Оце, так я розумію, активність пострілів артилерії, це активність залпів ер ес зе о по днях. Так, де тут наше одина? Ось так. десяте одинадцяте, двадцять шосте одинадцяте. І тільки от фактично з дванадцятого дванадцятого вони починають нарощувати активність свою артилерійську. Власне, активність артилерії була на плато, і тут от активність ер ес зе о, вони почали більше застосовувати реактивні системи залпового вогню, і ви бачите, наскільки зросла їх активність в останній період. Так. Що вони тут? Да, ну, в принципі, да, заміна кабів. Заміна кабів, дрони зростають, і арта ер ес зе о заміна кабів, тому що, бачите, падіння кабів почалося з кінця листопада. І ось воно тут ер ес зе о і, в принципі, невеликі це. Ну, в принципі, треба сказати, що удари арти константні, і тут це не можна брати невелику цю, невелике падіння. От така от ситуація. Я скажу, що це вказує нам на ефективність оборони української. Оці всі графіки показують нам як важкість боїв Збройних сил України, як нарощення вогневого вогнеударів по ним артилерії ер ес зе о, що компенсують каби. І, в принципі, нам тут показує ясність значення кабів. Значення, я вважаю, що все-таки без успіхів Збройних сил України по ударів по авіабазах противника, хоча збиття я особливо не бачу, я думаю, що все-таки перенесення авіації на дальші ці, на дальші летовища, ймовірно, мало сенс, тому що, ну, ви бачите, з середини листопада Да, з середини листопада, ось бачите, на кінець. І все одно я скажу, що каби падають, а не все від них залежало, не все залежало від кабів. Чому я це вам поясню, що не можна зводити до одного. Ось почав з середини листопада спад до кінця листопада. Але ви бачите, що ефективність, якраз бачите, з середини листопада до кінця листопада і до початку, ви бачите, що втрати противника впали, а ефективність його просування зросла. Це вказує на тактичні успіхи противника, що не тільки грубою матеріальною силою, не тільки нестачею нашої піхоти все вирішується, як ми пояснили, і не тільки грубою пробивною силою кабів ви можете порівняти це, що не скрізь є прямі кореляції з кабами. От якщо ми візьмемо кінець жовтня і середину листопада, ще раз, просто щоб ви бачили, ось, то тут кореляція є, перший пік, а другий знайшлися якісь інші рішення, тому що каби почали виходити з гри, і, між іншим, ми їх і в хроніці менше бачимо. Сказати так, щоби активно діяли дрони, ну, в принципі, з середини, ну так, пік пішов з кінця листопада, пік застосування дронів. І ще раз подивимося на арту. Ви бачите, що без тогда от повільне зростання ер ес зе о. Єдиний чинник, який ми трохи пов'язуємо, це відносно невелике повільне зростання ударів ер ес зе о. Але ви бачите, що багато чого вирішується тактикою, також вирішується чисельністю. Чому я кажу за все це так довго і нарешті можу перейти до заключення. Так, це що у нас так? Що Збройним силам України вдалося компенсувати нестачу своїх, власне, оті негативні вплив Курської операції Збройним силам України нарешті вдалося подолати. Тому що ви бачите, що незважаючи на Курськ, ось противник, ну ось, так, ось. Противник наростив, зумів, незважаючи на Курськ, зумів наростити, ну теж з урахуванням і Курська, наростити кількість атак. Так, де у нас тут дев'ятий? Ну да, я скажу, що да, не, не, непогано ви бачите, що Іванів значно більше, ніж просування.
Початковий період, і знову ж таки жовтень непогано трималися, Іванів значно більше, ніж просування. І тільки з кінця жовтня до середини листопада період їхніх успіхів, і з кінця листопада, і з- да, з дру- ну, со второї декади до третьої декади, і знову таки їхні впали. Ефективність їхнього просування. Можна сказати, що Збройні сили України знайшли вкупі всі рішення: і поповнення особовим складом, не будемо казати бусифікація, і створення, перекидання нових формувань, і гра українськими формуваннями вздовж лінії фронту, маневрування. Не скажу, що ці графіки відповідають цьому, ви бачили ситуацію за річкою Оскіл, все-таки вона нам дуже не подобається, але в цілому зростання ефективності оборони і сдерживающих действий Збройних сил України ми об'єктивно спостерігаємо. І самий головний сумний висновок, чому не п'ється, що я скажу, що і Різдво, і Ханука, я скажу, всякось і Новий год, а війна посилюється, посилюється тиск. Ну, розумієте, йому ж своїх хануриків не жалко. Ви бачите, як він наростив, і я думаю, що ще буде нарощувати. І оце все от. Коротше кажучи, говорят недаром в анекдоті, Ханук, так это еще була светлая полоса, коли ми з вами нервувалися за півтори тисячі їхніх втрат і за сто п'ятдесят їхніх атак, я скажу. Один висновок ми робимо, так это еще була светлая полоса. Сподіваюся, що темна полоса буде скорочуватися так само, як і ніч після сонцевороту. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я таки спокійненько вип'ю.